Доброго дня! Сьогодні в відеообзорі катушки. Я б хотів би поговорити про таку катушку, як Макітовська. Як ми бачимо, є йдуть пластикові ножі, вони краще, ніж з лески. В ній в комплекті йдуть різні цанги, які підходять під різні бренди. Але можна в дальнішому, коли ножи підуть в непридатність, то можна замовити пластикові в додаток. Є автоматична катушка, її не треба розбирати, ви просто вставляєте в один отвір, де намальована стрілка, ну, і засовуєте її туди, і вона вилазить з іншої сторони, потім круговими накручуєте, і туди влазить десь 6 метрів самої лески, вона чітко, і у вас не втрачається пружина, ви не шукаєте її десь в полі або на городі. І за що цього ви працюєте далі. Ще може бути одна така от катушечка цікава, мені сподобалась, 4-гранна. Те 4 лесочки ми закручуємо в різні отвори шестигранником, накручуємо на шполі косом і економимо час і леску. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім вам гарного дня.